Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Козеріг. Козероги, грудень починається, як не дивно, для всіх нас із новолуння, яке відбувається ще двадцятого листопада, тому що енергія і вплив цього нового місяця буде переходити ще на першу половину грудня. Новолуння саме по собі запускає якісь нові процеси, нові цикли, але не в цей раз. А в цей раз е, участь у новолунні в нас буде брати ретро Меркурій, тому це можливість повернутися до тих справ, до яких не доходили руки, щось передивитися, навести в чомусь порядок, поставити всі крапки над «і», тобто повернутися до незавершених справ, які вас хвилювали, да, і доробити їх. І це у вас буде можливість до кінця листопада, до двадцять дев'ятого — тридцять першого листопада. Далі. Новолуння у вас, Козероги, а це зароджується в сфері одинадцятого дому, тобто якісь нові процеси, але в старих питаннях можуть у вашому житті відбуватися в сфері комунікації з іншими людьми, в сфері однодумців, якихось груп, які діють за спільними інтересами, в темі інтернет якихось проєктів або своїх особистих проєктів, які ви несете в соціум. Так? Якщо у вас є такі плани, ви можете повертатися до них і реалізовувати їх в проміжку до кінця листопада. Бо вже повня витягла карту, підказку на грудень місяць, які енергії будуть вам допомагати в цей проміжок часу. І у вас випала десятка кубків. І це таки досить хороша карта, яка в нас відповідає за якісь партнерські відносини, особистого та ділового характеру, за якісь нові перспективи в майбутньому, тому що карта, коли не я один, а в парі з кимось. Цей період часу ви можете приділяти час стосункам особистого та ділового характеру, можете намічати в своєму житті якісь нові перспективи, планувати. Можливо, в грудні хтось буде складати якийсь план дій на наступний рік. Тобто тут дві людини, які дивляться в майбутнє, і це дуже добре, тому що для Козерога неймовірно правильно мати цілі. Козеріг без цілей не живе, да? Не рухається. Тому грудень буде наповнений якимись партнерськими енергіями, взаємозв'язку з іншими людьми, можливо, налагодження стосунків, взаємозв'язків, можливо, хтось чекає свого партнера і партнер повернеться. І будування планів на майбутнє, вибудування стратегій та цілей на наступний рік. Ось такий грудень для вас, дорогі козероги. Я бажаю вам в цьому місяці лише радості і позитивних новин. На все добре.